Ну, дідо мій Линдюк Микола, я прожив, він народився в селі Космачі, урочище Протіреться. Баба Євдоха прожила 100 років, вік її був. Мали трьох доньок і двох синів. Мій тато з 12-го року, Линдюк Андрій. Тато був лісорубом, в той час ліс рубали
Мгм.
і вручну пиляли теж. Не було ні бензопил, ні.
Мгм.
Мама займалася вишивкою і ткацтвом. У нас в сім'ї було шостеро. Двоє померло. Малі, ну, віці мали, десь 2 рочки було у війну.
Мгм.
Брат один воєнний, сестра кінчила повар, в технікум повара і працювала в столовій. Зараз вона в Криму проживає.
Мгм.
Я кінчив теж Сторожинецький лісний технікум, працював лісником в селі Космачі. То, що я був лісником, я ще помимо вдома ткав. Мама працювала, я коло неї це перейняв із малого. У нас відношення ніби з родиною дуже хороше було. Сім'я, то кажуть, все вчилася, ну, приємно було з'їжджатися, було приємно так. І навіть не ходив до школи, я вже знав, як то кажуть, і читати, і рахувати так, у старшій учиці, і все малий цікавиться. Одружився в 78-му році.
Мгм.
Жінка з другого присілка, з Дощаного.
Де ви познайомилися з нею?
Ну, я працював там лісником, а вона під лісом жила.
Цікаво, так? Ага. А. <laughs>
Ну і завжди там заходив я, то кажуть, дідо її під лісом таким самим проживав. Він на скрипку теж дідо грав її.
Ага.
Той був такий людина дуже обдарована, міг лічити людей цим народним таким.
Угу. Методами.
Так. І так познайомилися. Тато її музикант, грає на всіх інструментах і виробляє цимбали, такий спеціаліст. Сказати, був великий заказ на ансамбль цієї Утропської школи.
Ага. Так.
Приїхав сам директор був, і мама цей заказ взяла, там, не знаю, десь коло 30 пар запасів треба було зробити на цей ансамбль. Я то, мама, тут вже не той організм, то каже, скоро не можна робити було. Я то все виткав, То директор мені подарив книжку забув і конфету. Це я дуже було приємно малому це.
Угу.
У нас такий цей Космач націоналіст. Що сказати, люди не покинули ношу свою, нас одяг, свою мову, свій діалект, ми говоримо. Не признавали ці колгоспи ніякі.
Угу.
Побрізали всі землі у прихату, я це пам'ятаю, з Києва одразу прийшов і кожному там по 15 соток і все, більше не можна.
Угу.
І решту треба було брати вівцю, чи там телятко і виписати, що лишнє було.
Угу.
Народ так боровся, що проти цього. Не признавали радянську владу. Багато зі Львова приїжджало до нас. Як, пани нам говорили це зі Львова. І все казали, що буде Україна вільна, що це буде, це такого не годно бути. Там більш такі цивілізовані націоналісти всі у Львові, там більше, то кажете, сестри зять був Біндас Михайло.
Угу.
Та такий я малий, а вони там то і малюють тризуб. Це таке, знаєте, було тишина в хаті, це так тихо все говорилося і малювали там тато, він молодий такий вже зять, 40-х років, і це так тишина була. Це поки так говорили, що буде, Україна мусить бути. О. Ці сотні у нас були, вищі у нас був дуже космачі такі. Одну сотню розбили.
Угу.
Великий бій був, генерал каже, я Берлін брав, я тут не можу навести порядок з цими гуцулами. І це так то розбили повністю генерала цього. І такий наш дух був, щоб Україна була. Прапор вивісили раз були в космосі там теж.
Угу.
Не корилися ніяк. Ну і дожили, слава Богу.
Угу.
Відновлюється все там. Ну, ті тети мої були зв'язкові, тет носили такі штафети, се рахувало.
Хто?
Ну, тет по маминій лінії.
Дід теж?
Ні,
А.
Сестри?
сестри. От давали завдання піднести інформацію туди. І були зв'язківці такі, типу зв'язківцями.
Угу.
А з зв'язківцями на стороні ОУН, так?
О, так.
Так.
ОУН.
Угу.
Угу.
Ну, що брати космету, певно, половина це точно людей.
Угу.
Половина це точно було. Хто був в радянській армії, що позабирали, скорше вже.
А і такі були теж, да?
Були таких, десь у нас ветеранів було десь коло 8, так я пам'ятаю. А всі були тут,
Угу.
як то кажуть, підпільники, боролися.
Угу.
Великі бої у нас такі були, проходили. Тут була лінія фронту, русські тиснули, а тут відбивалися люто, так що то.
Теж розповідали, що під час голоду, ну, таке, що з заходу збирали харчі, допомогу та відправляли на схід.
Мама розказувала, що багато сюди молдаванів проходили сюди, і тут давали їсти їм,
Ага.
Угу.
що дуже, так, що падали люди, приходили, але що могли, то давали їсти, ділилися всім. Оце мама розказувала це. І багато у нас гостей і з Прибалтики приїжджали сюди, теж такі хороші люди нашого духу.
Угу.
Навіть фамілія Андрій Балконський був.
Угу.
Та, такий мужик. І ці львівські от постійно приїжджали, то
Ага.
хороші люди зустрічаються нам, не знаю чого.
Наприклад, навіть йдемо, і буває, що через тин там, ну, переплутаєш дорогу, до когось до городу зайдеш, нічого навіть не кажеш, як нормально так, о, добрий день, там, пройшли, все добре.
Не каже, да.
Так це така, можна сказати, взаємовідносини. Там багато хто один одного знає. Ось, наприклад, і таке
Може розказати один про одного.
до вашої ось цієї роботи, ну, з дитинства, як воно тягнуло, чи...
Ну, тягнуло, чогось я не знаю. От у мене сестри ці дві,
Угу. Угу.
Ага.
то вони не бралися до цього, то кажуть.
Угу.
Одна ця молодша, що може працює, і працює зараз зі мною, ніби теж робить крайки такі.
Ага.
О. Такі, що люблю і все. І це в мене відпочинок, сказала по вроді, в мене відпочинок є.
Угу.
Я можу робити і сутку таку без.
Ого.
Так. І нічого не болить, знаєте, бо так піде, то каже, то рука болить, то плечі, то ще щось, нога.
Угу.
Ну, я можу зміну робити, як то кажуть, з натхненням таким, що приємно. Все лишилося буду робити. Не знаю, такі, чи під мами генти пишу такі. Мамі це була велика підмога у той час, знаєте, трудно було за гроші, то.
Ну, ще так.
А таке вдвох що робиш, то робиш.
Угу.
Я основну роботу, це, бо мамі груди болять, бити ляди, то ж груди болять тако.
Угу. Так.
А вона вже шнурки пришивала, вже таке робила, таку роботу, найлегшу.
Угу.
Це теж для мами було б, що гроші треба було. Діти всі вчили, рахуйте, трохи дає то.
Так.
Ну, чесність, працьовитість повинна бути, повага до людей так само до себе. Як поважаєш себе, будеш поважати людей. І завжди треба бути порядним чоловіком у всіх питаннях. Нікому нічого не підставляти під ніжки якісь такі, хто люблять завидувати, там ще щось такого. Це основне.